Великим попитом у дачників завжди користуються томати витягнутої форми. Вони чудово підходять для консервування і виглядають красиво. Фіолетовий смарагд. Цей австрійський томат відрізняється витягнутою формою, загостреною знизу. Він відноситься до середньоранніх сортів. Високорослі кущики радують власника рясним урожаєм при правильному догляді. Підходить для теплиці і відкритого ґрунту. Кущі належать до індетермінантного типу, їх висота становить до 1,7 метра. Необхідна підв'язка до опори для стійкості. Не забувайте про пасинкування. Видалення бічних пагонів дозволяє отримати більші плоди. На кожній кисті формується по 5-7 зав'язей. Дозрівання дружне, плоди щільні, фіолетово-бордового забарвлення з зеленими штрихами, важать від 40 до 80. М'якоть м'ясиста з приємним смаком, пофарбована в темно-бордовий відтінок. У насіннєвих камерах присутній зелений гель. Помідори не схильні до розтріскування, використовуються для консервування, їдять їх і в свіжому вигляді. Урожайність досягає 4 к з одного куща. На розвиток розсади потрібно близько 2 місяців. Чорний касаді. Цей сорт був виведений американськими селекціонерами, характеризується середньостиглим терміном дозрівання. Плодоношення рослин триває тривалий час. Вирощують даний овоч як в тепличних умовах, так і на вуличних грядках. Висота кущів з товстим стовбуром досягає 2 метрів, число зав'язей на кожній кисті становить від 6 до 9 штук. Такі високі кущі не здатні обходитися без підв'язування, їх прийнято формувати в 2 або 3 стебла. Плоди в довжину витягуються на 10-12 см. Форма циліндрична рівна, діаметр томатів 2 см, маса одного не перевищує 80. Забарвлення коричневе, з зеленими смужками, у розрізі помідори червоні, плоди солодкі з пряним післясмаком, м'якоть щільна з товстими стінками і невеликою кількістю дрібних насіння. Кулінарне призначення універсальне. Їх нарізають в салати, в'ялять, консервують, застосовують для приготування соусів. Томат полум'я F1. Гібрид відрізняється яскравим забарвленням. За невибагливість його люблять багато садівників, ступінь врожайності висока. Сорт стійкий до хвороб і шкідників, висота дорослих кущиків невелика до 60 см, але стовбур у них потужний. Тип рослини детермінантний, листя густе, через свою генетичну компактності кущики не потребують пасинкування, гібриду властива витривалість, він може спокійно переносити перепади температури і недолік освітлення, тому доглядати за рослиною легко. Місце для грядки вибирайте в півтіні, де відсутні протяги, у кожному суцвітті формується 4-5 плодів, дозрівають вони одночасно. Овальні томати важать близько 70, солодкі і соковиті. Шкірочка тонка, але міцна, захищає від розтріскування, тому помідори цього сорту довго зберігаються без втрати товарного вигляду.
З 1 метра дачники отримують 5 овочів. Насіння показують хорошу схожість при посіві на розсаду. Саджанці переносять в ґрунт в кінці травня. Тегусігальпа – сорт середньораннього терміну дозрівання, який вважається рідкісним. Свою назву він отримав на честь столиці Гондурасу. Для плодів характерна форма тонких бурульок довжиною до 10 см, середній діаметр кожного, 2 см, забарвлення у них насичена, темно-червона, м'якоть щільна, порожнечі відсутні, тому прекрасно підходять для зимових заготовок в банках. Смак збалансований, переважають солодкуваті нотки, маса одного до 50 стиглі екземпляри відрізняються приємним ароматом, хоч допустимо вирощувати в 2-4 стебла. У кистях утворюються до 10 зав'язей, дозрівають томати одночасно, рясне плодоношення триває до самих осінніх заморозків, томат божевілля Касаді. На дозрівання врожаю потрібно близько 110 днів, у кисті налічується 4-6 зав'язей. Середня довжина помідора 10 см. З цих кущів виходять ефектного вигляду довгасті томати незвичайного забарвлення, у забарвленні шкірки присутні червоні, жовті і помаранчеві відтінки, є помітні смужки. Плоди не розтріскуються, чудово виглядають в банках з солем, соковита і ароматна м'якоть містить невелику кількість насіння. Кущики не виростають вище 1-4 метра. Рекомендовано їх формування в 3-4 стебла, не вийде обійтися без видалення пасинків і підв'язування до опори. Плоди виходять подовжені, масою від 60 до 150, відрізняються чудовими смаковими якостями. Насіння висівають за 60 днів до висадки на грядки. Термін зберігання тривалий, помідори спокійно переносять транспортування на різну відстань.